Друзі, наші плани на а, мрії нашої команди на осінь і на зиму а, в селі Підгайному. От, а, нагадаю вам, що до цього ми а, переслідували дві, дві, дві цілі: це а, лікувати, врачувати а, рани сердечні і фізичні жителям села Підгайного. От фізичні, це так умовно сказано, це відбудовувати їхні оселі, а сердечні – це говорити з ними про вічне життя, про вічну надію, про Господа нашого Ісуса Христа, про радість і мир в житті, навіть коли в тебе зруйнована оселя і на вулиці в твоїй державі йде війна. От і влітку це нам вдавалося, у нас є наметове містечко, погода хороша. От ми це робили, і, на, і ось на цій локації в центрі села ми зустрічалися з жителями цього, цього села. Ми з ними говорили про наші відносини, наші їхні, і говорили їм про Євангеліє, благовістили їм. От. Осінню і зимою це буде робити важко, тому що буде дощ, тому що буде сніг, і ця локація буде непридатна. От. Тому ми, ми думаємо, що це недобре залишити жителів цього села. Якщо нам Бог дасть сили і ресурси, то ми, наша команда мріє тут залишитись. От для цього ми викупаємо ось цю будівлю, от, і нам цю будівлю треба а, відреставрувати, тобто зробити так, щоб тут знизу була велика-велика кімната, наскільки можна і велику зробити, якісь туалети, от, і, а, і кухонька невеличка, да, і щоб ми змогли, коли дощ і сніг, от, зустрічатися тут, а, в цій будівлі, з жителями а, села. І коли я думаю про осінь, про зиму, а, коли ми мріємо, то ми, ми ж розуміємо, що зимове життя трошки інше. От, і ми розуміємо, що тут поруч є ще одне село Кухарі. От, і в Кухарях майже побудовано модульне містечко для переселенців. Тобто приїде багато сімей, це ціле містечко. Багато сімей з дітьми, от, які будуть тут жити в селі, і яким теж потрібна буде допомога. І фізична, і духовна, і матеріальна. От, і, ну, наша церква вміє це робити, ми знаємо, як це робити, ми знаємо, е, як організовувати якісь табори, якісь гуртки для дітей, для, як спілкуватися з дорослим. Ми вже навчилися, як допомагати їм і фізично, і гуманітарно. Там люди будуть потребувати це. І одежу, і їжу, і, і е, надії вічної їм е, треба буде в цьому житті, і в надії вічної на, на вічне життя. Тож це ви, е, такий для нас виклик. От, і ми Ми дуже мріємо, молимось Богу, щоб він нам дав ресурси відбудувати, відбудувати оцю будівлю, встигнути відбудувати, щоб там на другому поверсі могла жити команда, яка і, і будує, яка і піклується про селян. От, і на першому поверсі, щоб ми могли зустрічатися з селом. От. І це, це дає нам радість, що Бог нам дає, дає перспективи. Тут, тут є люди, тут буде чимало людей. От. Дай Бог, щоб він ще нам дав ресурси. От. Тому до всіх вас, хто знаєте нас, хто, хто спостерігав за нашою працею, у вас є змога доєднатися до, до побудови оцього хапа. Ми мріємо, щоб він став церквою в цьому селі, бо в цьому селі не було церкви до війни. От, то доєднуйтесь до нас, знизу є рахунок, на який ви можете жертвувати кошти саме і тільки на цю будівлю, щоб там жила волонтерська команда і щоб там була велика зала, тепла зала для зустрічі а, жителям цього села. От, можливо, ми ще якось по-іншому будемо його використовувати. І для жителів села, і, і дітей будемо збирати, і з, з Підгайного, і з кухарів, і з містечка а, переселенців, щось для них робити. Ну, тобто ми це вміємо. От, жертвуйте кошти. От, якщо хтось хоче приїхати і попрацювати, будь ласка, ми дуже потребуємо фізичної, фізичної праці, рук. Волонтерський рух зараз не такий е, великий, потужний, саме тут, в Київській області, тому не так багато волонтерів. От, і для нас великим благословенням було, коли приїжджають волонтерські команди з інших церков, з інших міст України сюди, в Підгайне, і з нами відновлюють село. Це було дуже класно. Якщо ваша команда з вашої церкви, там декілька чоловік можуть приїхати на протязі тижня, попрацювати, ну, і не треба, щоб там були профі. У нас є профі, їм треба допомога. То це теж дуже велика, дуже велика для нас підбадьорення допомога. Якщо ви знаєте людей, які можуть нам допомогти відбудові оцього будинку, церкви, хапу, то а, надішліть цим людям це відео і якісь інші, іншу інформацію про нас, можливо, вони зацікавляться і, можливо, вони нам допоможуть. З миру по нитки голому сорочка. От. І пам'ятайте, що це особливий час для мене і для вас, тому що війна, тому що горя багато, тому що визова, визовів багато Господь робить перед нами. От. І нам треба робити шаги віри, крок віри, щоб допомагати людям. Це саме пов'язане з вірою. А коли в Іакова Господь каже, це справжнє благочестя, піклуватися про сирот і про вдів, то він це каже в контексті віри. Це, бо це Якова, да, треба показати віру в ділах. Тобто треба якось довіритись Богу, щоб піклуватись не про себе, не про свій стан, не про свою сім'ю, а, більше, да? а, а ще мати в серці своєму місце для того, щоб піклуватись і допомагати іншим людям, маючи надію, що Господь попіклується і про тебе, і дасть тобі набагато більше, чим ти втратив. Це є віра, це є надія наша. Тож долучайтесь до нашої праці, і нехай Господь вас і вашу сім'ю благословить.